Будемо говорити про пшеницю. А де ти її купуєш, мені цікаво?
Раніше з-під бабки купував.
Так. І пшениця з-під бабки? Це що це?
Бабка стоїть у мене тут от на районі, я з-під неї купляю все.
Ну, я вирішив, що кускус замінимо, додамо пшеницю і подивимось, що в нас вийде. Зелені оливки. Додавати м'яту до пшениці, я думаю, це дуже експериментально. Та-дам! Геніально! Геніально! Всім привіт, мене звати Євген Клопотенко. Я вже 36 років як Євген Клопотенко. Це мій YouTube канал, йому вже 5 чи 6 років, я не пам'ятаю. Але я тут інколи готую, я інколи розмовляю, але це все я роблю з любов'ю до України. Тому якщо у вас є любов до України, тисніть дзвіночок, тисніть підписку, і тоді любові буде ще більше. Я зрозумів останнім часом, що в українці збільшили споживання гедозепаму на 20%. І це означає, що людям все більше і більше потрібна любов, тому я вирішив, що буду давати її ще більше, аж поки всі люди не відчують мою любов. Давайте просто посміхатися, як би важко не було, давайте готувати, давайте їсти і обійматися. І я думаю, що саме такі дії дозволять нам споживати гедозепаму трішки менше. Сьогодні будемо говорити про пшеницю, бо місяця півтора назад чи місяць, не пам'ятаю, було перше відео, де я закликав всіх споживати її більше. Я побачив, що процес пішов, що люди почули, почали купувати і їсти. Я навіть знайшов людей, ну, як людей, вас. Написав декільком із вас повідомлення і взяв номер телефону одного хлопця, який почав готувати пшеницю. І тому подзвонимо йому сьогодні, поспілкуємося. Ярослав.
Вітаю.
Вітаю, дуже, дуже радий вас бачити, вас чути. Я знаю, що ви давно, давно готуєте за моїми рецептами, це правда?
Ой, це правда, це вже третій рік. Перший момент це в мене був календар, подарунок мені. Це подія, яка змінила моє життя. Це моя ліпша подруга Саша подарувала мені кулінарний календар той першої едиції.
Ага.
І після того я вирішив, що почну готувати кожен день щось нове. Перша страва, якщо я не помиляюся, була пене араб'ята з помилкою в календарі. Я взяв 4 великих перці чилі і зробив.
А, там було 4 там помилка в рецепті була, так?
Так, і я ще взяв 4 великих перці чилі, такі по сантиметрів 15-20. І <laughs> я її з'їв, я думав, що так треба.
Потім я зайшов на сайт і побачив, що там два маленьких перчики, і зрозумів свою помилку.
Скажи, чому ти почав пшеницю готувати і який твій досвід з нею?
Пшеницю почав готувати саме після початку цієї пропаганди, можна так сказати. Готуйте пшеницю.
А яка проблема? Проблема найголовніша пшениці?
З пшеницею те, що її довго готувати. Ну, в мене вон мультиварка, от зараз покажу її.
Угу.
Отут ось стоїть. Ну, я її на 4 рази на 25 хвилин завожу. Дівчина моя каже, що їй вона ще не доварена.
Ну, я думаю, що дівчина ще просто це як з різотто, воно має бути трішки недоварене. Якщо ти його переварюєш, це стає просто рисовою кашею.
Я погоджуюсь.
А де ти її купуєш, мені цікаво?
Пшеницю раніше з-під бабки купував.
Так.
Тепер
З-під бабки? Пшениця з-під бабки? Це що це?
під бабки. Бабка стоїть у мене тут от на районі, я з-під неї купляю прямо. Коли їси пшеницю, ти відчуваєш, що ти долучаєшся до якихось традицій. А якщо це робити кожен день, ну не знаю, можливо, якось більше буде розвиватися це українне відчуття, себе більше українцем будеш відчувати. Бо я не знаю більше країни, де би їли пшеницю.
Мені дуже приємно було почути щось нове, то чекаю нових дзвінків. Добре?
Добренько.
Все, пока-пока.
Па-па.
Висилайте мені ваші рецепти, мене відмічайте, і, можливо, наступний раз я зателефоную вам і поговоримо з вами, бо, можливо, у вас є свої думки стосовно пшениці, пишіть їх в коментарях та в рецептах. А приготуємо сьогодні салат. Салат існує такий салат, коли ти береш будь-яку кашу, наприклад, кускус або, ну, думаю, що це салат більш популярний з кускусом. Береш кускус, додаєш до нього різні інгредієнти, і ця страва стає божественною. Ну, я вирішив, що кускус замінимо, додамо пшеницю і подивимось, що в нас вийде. Але я думаю, що в нас вийде щось дуже-дуже смачне. Отож, нам треба зовсім небагато інгредієнтів. Нам треба пшениця, нам треба олія, нам треба оливки, нам треба томати, треба цибуля, треба лимон і треба м'ята. Ну і, звичайно, нам потрібен горіховий твердий сир від КОМО. Він має гарний такий смак, і наша страва, вона наче така звичайна, але вона буде мати гарний, гарний горіховий післясмак. От коли ти поїв салат, сидиш і такий, а тобі ще приємно в роті. Ось це нам зробить сир КОМО. Ну, а тепер будемо готувати. Ви знаєте головне правило, про яке я казав багато разів, що пшеницю треба варити півгодини. Ярослав сказав, що за його досвідом він в мультиварці варить годину.
І це вона йому нормальна, а його дівчина каже, що вона недоварена. Але я ще раз хочу наголосити про те, що якщо ти пшеницю переварюєш, оце зернятко розкривається, взривається, розпадається, і вона втрачає будь-яку цінність. Коли вона така приємно жується, вона має таку структуру, це абсолютно повноцінний, крутий продукт, тому не треба його розварювати. Отож, я так буду робити. Буду сьогодні варити не півгодини, а 40 хвилин, тому що Ярослав на мене повпливав. Це як вірш «Ярослав на мене повпливав». А тепер нам треба просто нарізати всі наші овочі шматками. Помідори, томати. Нарізаємо томати, але, якщо чесно, так я вам покладу руку на серце. Да. Отаке. То я томати не люблю взимку їсти. Я люблю їсти замість томатів хурму, я про це кажу кожен рік, це не новина. Якщо ви зі мною слідкуєте вже деякий час, то ви це знаєте. Фішка в тому, що якщо я би вам сказав салат з пшеницею і хурмою, то ви б злякалися і таке не дивилися. Тому я використовую зараз томати, вони мають кислинку, але знайте, що треба просто якась така, знаєте, момент або такий інгредієнт, який буде давати соковитість. Якщо ви можете замінити томати на будь-щось інше, можете на квашені томати, на будь-який соковитий інший продукт, то заміняйте. Тепер беремо цибулю і нарізаємо цибулю. Цибулі можна небагато, або в цілому, якщо ви не любите її, ну можна без цибулі. Але все ж таки ось ця червона цибуля має гарну структуру і точно додасть салату незвичний смак. Але якщо ви їсте зранку і потім у вас зустрічі, то, звичайно, можна без цибулі. Це вже як вам краще. Так, тепер томати, цибуля є, беремо оливки. Звичайно, оливки. Чик-чик-чик. Зелені оливки. Там. І ось так гарненько також нарізаємо. Нарізаємо досить великими шматочками, не маленькими, бо я хочу відчувати структуру. Якщо ми наріжемо маленькими шматками, то структура буде відчуватися трішки гірше. І, до речі, це та страва, це для обожнювачів оливок, тому що вони тут грають також прикольну роль. І в поєднанням з сиром комо вони будуть круто працювати. Горіховий смак, який є в сирі комо, з поєднаннями оливок, вони разом так прекрасно. Тепер нарізаємо ще м'яту. М'ята також досить експериментально для українців. Додавати м'яту до пшениці, я думаю, це дуже експериментально, тому можна замінити на петрушку, але все ж таки м'ята, вона дасть такий освіжаючий елемент, і я би вам радив цей елемент додавати до цього салату.
Пшениця зварилася, вона зараз гаряча, можна десь хвилин 5, щоб вона постояла, щоб вона не була такою гарячою, бо, знаєте, коли гаряча пшениця і холодні помідори, вони можуть разом так, ну, трошечки вплинути на смак, але в цілому можна і не переживати. Це вже все залежить від того, як ви хочете, можете так гарно розмішати. Під час того, як ви розмішуєте, пшениця буде охолоджуватись. І тепер додаємо інгредієнт, який буде давати витончений і гарний смак. Це сир від Комо. Сир нарізаю такими невеличкими кубиками. Я не люблю, до речі, коли сир маленькими кубиками. Я люблю, коли він середніми. Тепер додаю зверху сюди сир. Додаю трішки солі. До речі, з сіллю така історія. Якщо у вас оливки солені, то додаємо менше солі. Якщо оливки не солені, трошечки можна додати більше, але в цілому я зменшую споживання солі, тому додаю її постійно менше, менше кожен раз. І додаємо олію. Небагато. Є. Гарно все змішуємо. Якщо оливки в мене не кислі, я додаю трішки лимону. Чик. Це для балансу смаку. Та-дам! Геніально! Геніально! Просто, просто, по-українськи, по-українськи. Смачно. А зараз ми це дізнаємось. Нічого більше мені не потрібно, окрім гарної тарілки, гарної тарілки. У мене постійно багато тарілок, ну бо від цього залежить смак. Можливо, ви в це вірите, можливо, ні. Але на підсвідомому рівні, якщо я цю тарілку вам цю їжу висиплю просто на стіл, вона не буде такою смачною. Якщо я покладу в гарну тарілку, вона буде смачнішою. В цьому ідея. Мені нещодавно, буквально 5 днів назад, в мене раніше на кухні працював Максим, такий юний молодий хлопець, йому було 18 років, і він зараз волонтер в Бахмуті. І він поїхав до Бахмуту і привіз мені тарілку з Бахмуту. Він привіз її, привіз трішки осколок від ракети. Каже: Женя, я знаю, що ти любиш тарілки, тримай тарілку. Тому ця тарілка, вона, я не знаю, я до неї доторкаюся, і я ще з нею нічого не їв, чесно вам скажу, але вона якесь особливе для мене має значення. Я відчуваю відповідальність і, мабуть, я її буду берегти аж до того моменту, коли ми відбудуємо Бахмут, і я поверну цю тарілку тому, де її, в той будинок, де її взяли. Ось, власне, така історія, тому тарілки для мене це щось супер-супер особливе. Тю-тю-рю, тю-тю-рю, тю-тю-рю. Ось це я так гарненько виклав, хай воно лежить тут, а я буду їсти з миски. Можу собі дозволити, знаєте. Ви пишете в коментарях, що вам подобається, як я їм їжу. Для мене їсти їжу – це як цілуватися. Можливо, ви не вірите мені, але насправді я не просто її їм. Я відчуваю язиком кожну клітиночку цієї пшенички. Для мене це щось надзвичайне.
Їжте, цілуйтеся, будьте українцями, підписуйтесь на мій канал, а також додайте більше м'яти, бо одна гілочка м'яти – це все ж таки замало. З вами був Євген Клопотенко. Цілую вас і їжу.